Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Україні! Героям слава! Україні!
Героям слава!
Друзі, сьогодні велике свято православно-християнське Стрітення. І саме в це свято 25 років тому завершилась та війна, яка була просто божевіллям від того, що наші люди в тому Афганістані клали свої голови. А Україна поставила в ту м'ясорубку біля майже 200 тисяч своїх дітей. З них 2,5 чи 2800, не буду точно, щоб не сказати неправду, полягли в тій війні, склали свої голови. А скільки прийшло калік, які вже полягли в сиру землю молодими, вже тут вдома. Тому ця трагічна дата. Мені б хотілося, щоб ми їх пом'янули хвилиною мовчання. І ще одна трагедія трапилася у нашого активіста Івана Маркевича, померла мама. Я прошу схилити знамена і хвилиною мовчання пом'янути тих, хто поліг в тій війні в Афгані, і маму Івана Маркевича.
Дякую, друзі. Дякую вам за те. Ми висловили свої співчуття, хто бачив Івана, але ми сьогодні висловлюємо співчуття всім, хто пройшов десятиліття тої страшної війни, яка, власне, стала тією могилою для комуністичної совєтської імперії. Бо саме ця війна спонукала піднятися з колін народи Совєтського Союзу, і після того він розсипався як картковий дім. Бо будь-яка імперія, яка тримається на неправді, на багнетах, на постійному обездоленні свого народу, на катуваннях його, вона приречена завжди на ту погибель. Які не були імперії великі, але вони саме завершили так свій шлях. Так завершила й та імперія. Але ті люди, які поклали своє життя, які прийшли каліками, які просто отримали ту психологічну травму в цій війні, бачачи її безглуздість і неправдивість входження в той Афганістан, сьогодні вони є по різних сторонах наших барикад. Одні сьогодні стоять на барикадах на нашому Майдані в Києві, інші поки що не прийшли до того Майдану. Але все одно це ті люди, які пройшли страшне пекло. Ми сьогодні їх вітаємо з тим, що їм вдалося вернутися живими, хто вернувся і хто сьогодні є на цих майданах, і хто є сьогодні тут гуляє в нашому місті, святкуючи те свято. Тому про це треба говорити і говорити серйозно історикам і всім, щоб ми пам'ятали уроки, що будь-яка імперія, не знаючи, що робити власною землею, буде завжди йти на завоювання. Про що ми сьогодні й бачимо клацання зубами Російської імперії, яка знов клацає і на Україну, от то на Грузію, то клацала, нищила свій народ в Чечні, на Північному Кавказі. Сьогодні вона знов хотіла б панувати в всьому світі, але зрозуміло, що обриси її все менші і менші, тому що той потенціал, який би мав воювати, а гарматним м'ясом в тій імперії завжди був український люд. Якщо взяти Тараса Григоровича Шевченка на Кавказі, він казав про це в своїй поемі «Кавказ», Його слова написані на тому пам'ятнику, який стоїть сьогодні воїнам-афганцям. Бо дійсно так, посилали, голили тоді просто так на муштру солдати, потім гнали по призову, який був. Все це було. І для України завжди, завжди завершилось величезною трагедією винищення свого власного народу. Так було в Другу світову війну, коли Україна поклала на олтар 13 мільйонів своїх громадян. 13 мільйонів – це майже третина того люду, який загинув в цьому Совєтському Союзі в цій Другій світовій війні. Оце жертви, які змушена завжди нести та держава, яка є поневолена іншим народом. І тому ми маємо сьогодні, стоїмо на цих майданах для того, щоб захистити суверенність, соборність і незалежність нашої держави. Ми стоїмо, хочемо, щоб ця суверенність і ця незалежність була вічною, щоб ніхто не мав права посягнути на її кордони, щоб ніхто не зазіхав на її територію, щоб ніхто не хотів розпалити багаття у власному домі, а щоб хтось потішився з сторони на цьому багатті. Ми сьогодні це маємо зупинити і зупинити тим, що ми сьогодні виходимо на Майдан, тим, що ми збираємося на недільне віче, тим, що ми хочемо змінити цю владу, яка буде дбати про свій народ, яка не допустить того, щоб сьогодні хтось мав право каркати і зазіхати на наш суверенітет, на нашу єдність, щоб хто розпалював постійно між нами, між Заходом і Сходом, постійно розпалюючи брехньою тає про якісь бандерівців, про якихось когось, яких давно немає. Вони бідні сюди всі перевезли, бо коли колгоспи, які постворив Совєтський Союз, а населення тут було винищене, вивезено в міста, бо треба було піднімати економіку. Туди привезли з Західної України селян, які працювали в тих тяжких колгоспах. Ви зайдіть в любе село, пів села – це волиняки, галичани, це ті люди, яких привезли сюди, щоб підняти оте занедбане село. І тому, коли сьогодні щось хтось базікає про бандерівців, так вони тут живуть з нами поруч. Вони живуть. Це ті українці, які прийшли допомогти своїм братам. Бо ми єдина нація, і сьогодні ми живемо в єдиному дружньою сім'єю. Тому я думаю, що ми завтра будемо серйозно говорити на нашому вічі, яке збереться на Майдані біля парку Глоби, біля пам'ятника Чкалову. Ми сподіваємося завтра зустрітися з народним депутатом України, з тим героїчним нашим професійним боксером, тою людиною, яка сьогодні Очолює, власне, ту опозиційну силу, яка є в Верховній Раді, Віталієм Кличком. Ми, думаю, поговоримо серйозно про це і запрошуємо всіх, хто проходить сьогодні по Майдану. Завтра о 12 годині біля пам'ятника Чкалову відбудеться віче, на якому буде присутній народний депутат України Віталій Кличко. Запрошуємо усіх, хто сьогодні проходить мимо, хто про це ще не чув.